Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую вам за приділений час.
Доброго дня.
Що може стати наступним зруйнованим символом Російської Федерації?
Ви знаєте, е, насправді вже цих символів так багато. Я, я навіть не знаю. Ну, ракетний крейсер «Москва» – це був перший такий символ цієї е, її зруйнованої місії. Хоча я так думаю, що взагалі той факт, що російська армія а, вже в лютому не змогла реалізувати ті е, плани по захопленню України, які вони перед собою ставили, а це вже був такий зруйнований символ, а зруйнований міф про якусь непереможну армію, другу в світі. Так, друга в світі, але не спочатку, а з кінця. А що може бути далі? Ну, насправді у Росії так багато цих символів, що ко- якийсь а, інцидент на кожному з них, а він є ось цією руйнацією міфології загальноросійської. Ну, той самий Кримський міст – це також елемент е, їх символізму. А та ми бачимо, що з ним е, сталося. Навіть бухта в Севастополі – це теж якийсь символізм, захищена е, е, бухта, в якої, знову ж таки, було пошкоджено вже другий за півроку флагман російської флоту, точніше флотилії. Та і взагалі сам флот, а зараз це флотилія а, чорноморська російська, це також зруйнований цей символ, а, якась міфологія про якийсь непереможний флот. І так далі, авіація, аеродроми, а, на яких знаходяться стратегічні літаки, бомбардувальники, ракетоносці, а, які входять до складу ядерної триади, стратегічний об'єкт, стратегічні літаки, ядерна триада. Ну, це символізм у кубі, фактично. Один у трьох. А, а що сталося? Якийсь інцидент, знищені літаки. Ну, знову ж таки, це удар досить суттєвий. Тому я навіть не знаю. Справа у тому, що, як ми бачимо, е- жоден з цих ось ударів по їх символам, по їх міфології, він не повторюється. А, кожного разу щось нове. А, тому я не виключаю, що ми можемо бути здивованими найближчим часом. Ну, ось Дмитро Рогозін отримав а, собі кулю в одне місце. Ну, це також а, свого роду а, зруйнований символізм безпеки е, цієї особистості, називаємо її так. А, фактично це також має е, значення. Бивший голова, бувший голова Роскосмосу, а зараз, ну, мабуть, на вже до кінця житті життя, перспективу, він буде там мати якусь проблему з п'ятою точкою. А отже, ось така а, цікава подія може відбутися і через тиждень, через два тижні, яка і стане е, очередним е, руйнуванням якогось символізму Росії.
Олександре, дуже дякую вам за нашу зустріч сьогоднішню.
Дякую вам.